Запорізький напрямок боронять танкісти бригади Національної гвардії Червона калина воюють так, аби не лише ліквідовувати ворога, а й виходити із бою з мінімальними втратами. Про завдання, які виконують кореспондентка ТСН Кіра Овес, розкаже далі. Екіпаж танку, троє людей. Командир, навідник та водій, механік. За отриманими координатами ціляться у ворога. Саме ефективніше, зараз ми працюємо з колишнофугасними і якщо по броні техніці, то кумулятивними. Вожак командир танкової роти на початок повномасштабного вторгнення вже був списаний у запас, але домігся, аби його повернули. Почув від знайомих, що набираються бригади, знайшов методи, щоб піти все таки і отримати цю роту. Вже рік не бачив свою родину. Нині живе у вовчій зграї, так назвав свою роту. каже, забезпечені всією необхідною технікою, але не проти поповнення. Мені хочеться леопардів. Я хочу освоїти леопарди. Дайте мені абрамси. Я їх освоюю. Швиденько, а навчу ще скоріше людей. У мене тут люди стоять дві неділі місяць від два, самі навки, стають вже такими супертанкістами. Один з учнів боєць В'ячеслав. Він з Вінниці на службі менше року. Роботу навідника опанував за місяць, навіть до тісного відсіку звик. Не треба в одну сторону прижиматися, щоб башня поверталася. Так само до газерів добратися до остальних треба до лізти. Тобто, незручності багато, але ну якби систему запускати це там 4 хвилини і можна вже працювати. За місяці служби вони здружилися, налагодили побут, і хоч усі різні в бою прикривають один одного. Суді. Недоліки вкажно, Тобто це стараємось компенсувати, убирати, але саме основне, щоб була злагодженість, екіпажі. танк, снайперська гвинтівка артилерії. Б'є ворога на відстані у 8 кілометрів. Велика небезпека для екіпажу, ворожі протитанкові керовані ракети. Саме страшно б тур, бо Ми вже отримали два штуки. Були танчик, вивели з троя, Ми його покинули, але ну вночі забрали хлопці. Поїхали, відтягнули. Якщо потрібно зникнути з поля зору ворога, танкісти використовують дим. Було таке, що 5-10 метрів від нас працював їхній міномет автоматичний, то нас крили дуже близько, пиль підняли, ми просто виїжджали на сліпочки. То це що страшно. А моя забота, що сиди і молися. Вогонь. На рахунку воїнів знищення радіолокаційних систем спостережних та бойових машин ворога Вовча грає мріє про одне вигнати росіян з української землі. Кіра Овець, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.